Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. чотирнадцятого грудня близько чотирнадцятої двадцять сім борт Д Р Л О А п'ятдесят У В К С Р Ф Сергій Атаянц із реєстраційним номером Р Ф дев'яносто три дев'ятсот шістдесят шість зайшов на посадку на аеродром у Мачулищах. Про це пише білоруський Гаюн. Саме А п'ятдесят В К С Р Ф під номером Р Ф дев'яносто три дев'ятсот шістдесят шість вже було помічено у Білорусі в лютому дві тисячі двадцять другого. Призначення Д Р Л О А п'ятдесят полягає у виявленні та супроводженні повітряних та надводних цілей, оповіщенні Збройних сил про повітряну та надводну ситуацію. Також А п'ятдесят може слугувати командним пунктом та застосовуватися для управління винищувачів та ударної авіації при їх наведенні на конкретні цілі. Як передають джерела, більше цей літак через технічні причини взлетіти не зміг. Говорять про диверсію, пошкодження шасі. Росіяни тепер не можуть почувати себе впевнено і на території Білорусі. Що ж, попри те, що поки в Білорусі не сформовано відповідне угрупування, але підготовка до вторгнення вочевидь іде. Армія Білорусі Мінськ проводить заходи, які можуть бути розцінені як крок до підготовки до участі у війні проти України. Нижня палата парламенту Білорусі схвалила законопроект, яким передбачено введення смертної кари за державну зраду для військових та представників державної влади. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов під час брифінгу у Military Media Center. Водночас це не означає те, що вторгнення відбудеться найближчим часом. За даними Генштабу Зе Ес У, зараз у Білорусі відсутня авіаційна складова, наявність якої є з огляду на все основним маркером готовності до наступу угрупування російсько-білоруського угрупування. Наприклад, у лютому Р Ф на території Білорусі розгорнуло один літак Д Р Л Ф А п'ятдесят У, тридцять два штурмовики, п'ятнадцять винищувачів та сімдесят сім вертольотів. Враховуючи всі інші наявні дані на даний час, ймовірність проведення ворогом наступальних операцій з території Білорусі залишається низькою, підкреслив Олексій Громов. Але за озвученими ним даними спостерігається активність Р Ф у Білорусі, вона розширюється. Зокрема, на території Білорусі проходять заходи з підготовки підрозділів армії Р Ф, до чого залучені білоруські кадрові військові. Мова йде про підрозділи другої мотострілецької дивізії Таманська, що входить до складу першої танкової дивізії Західного військового округу Р Ф. За наявною інформацією, мова йде про одинадцять цілих сім десятих тисяч рашистів. Окрім того, існує інформація про формування на білоруських полігонах нових частин та з'єднань, зокрема з числа частково мобілізованих. При цьому офіцери перестали доводити до особового складу строки навчання та плани щодо передислокації та участі у бойових діях. Мінськ активно формує територіальну оборону та продовжив заборону перебування у прикордонних з Україною районах. Для комплектування підрозділів продовжується перекидання техніки. Минулого тижня зафіксовано переміщення двох батальйонних комплексів танків, близько шістдесяти одиниць, на полігони, де розміщуються російські військові – Обоз Лісновський та Лосвідо. Також днями до Білорусі повернулись три носії ракети «Кинжал», Міг тридцять один К та літак Д Р Л Ф А п'ятдесят У. Також за Зазначимо, що Мінськ оголосив про чергові раптові навчання. Попри оголошені райони маневрів, частина техніки була помічена під час руху у бік кордонів України, але анонсовані навчання, зокрема з форсування річок Німан та Березіна, все ж таки проводяться. До них залучено підрозділи одинадцятої та дев'ятнадцятої механізованих бригад. Також на деякій білоруській військовій техніці помічено нанесений тактичний знак у вигляді червоного прямокутника. Варто зазначити, що під час форсувань було відпрацьовано також доволі ризикований елемент форсування водної перешкоди уночі, до того ж у зимовий період. Але з огляду на повідомлення Генштабу, основним маркером, який буде означати дійсну готовність рашистів та підрозділів армії Білорусі до вторгнення, буде перекидання авіаційного угрупування. Маємо зазначити, що переміщення авіації може зайняти у В К С Р Ф доволі незначний час, але підготовка до прийняття літаків – захід, який навряд буде, захід, який навряд вийде замаскувати, він буде помічений всіма наявними компонентами розвідки Зе Ес У та союзників. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.